Вже друга група наших колег вирушила до США за програмою по обміну досвідом від української компанії IREX. Телевізійники побували спочатку в Чикаго, де не тільки побачили місто, а й познайомились з українською діаспорою, і побували на фестивалі української культури. Потім працівники Аверсу прибули до Евансвіллю, штат Індіана. В цьому містечку наші колеги побувають в гостях у телерадіокомпанії WNIN, де на них очікує насичена, пізнавальна і цікава програма по обміну досвідом. Про найцікавіше інформуватимуть і наших глядачів.
В аеропорту нас вже зустрів президент телекомпанії WNIN. От і сьогодні у нас насичена зустріч. Ми будемо знайомитися з ними. Ми поїдемо з ними на виїзд, на зйомки. Ми побуваємо у них на засіданні міської ради, так як те, що вони будуть знімати. От взагалі, ну і у нас буде подорож в Евансвіллі. Ми будемо відвідувати три телекомпанії. Ми будемо дивитися, як вони знімають, як вони працюють, як у них відбувається обмін з рекламодавцями, про продюсерські моменти роботи. Ну, це дуже цікаво. Я думаю, що ми потім це все зможемо вам передати, наші враження і те, що ми змогли від них почерпнути для себе, для своєї роботи.